Щирі вітання глядачам прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні спілкуємося з Миколою Давидюком. Вітаю вас, пане Миколо. Дякую, що з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава. Дякую за запрошення.
Отже, Микола, давай поговоримо про найважливіші події цього тижня, про перший візит міністра закордонних справ України до Китаю, про ще один мирний план, цього разу вже із команди Дональда Трампа, а також проаналізуємо нові подробиці передвиборчої гонитви у Сполучених Штатах Америки. Отже, цього тижня Україна мала можливість пояснити свою позицію щодо завершення війни на умовах справедливості перед тією країною, яка може зіграти одну із важливих ролей щодо справедливого завершення цієї війни. Йдеться про візит Дмитра Кулеби до Китаю. За підсумками зустрічі зі своїм колегою Ван Ї, Дмитро Кулеба зазначив, що в цілому він задоволений цією зустріччю, цими перемовинами, але сказав, що захотів також після цієї розмови і закурити. Також він відзначив те, що Китай не залишається на стороні країни-агресорки і також не переходить на сторону України. Китай залишається на стороні Китаю. Як загалом ви би оцінили ось цю зустріч, ось ці перемовини, які мали місце цього тижня?
Я думаю, що тиждень насичений. В першу чергу тон задають Сполучені Штати. Дуже сильно. Зміна кандидата в демократів, підтримка цього кандидата. І це, типу, задало взагалі тон світовій політиці, тому що дуже багато вирішувалося. Загалом останні два тижні вони нереально активні, нереально турбулентні. От, і це впливає, зрозуміло, що на наш мікроклімат, ну, от, це впливає на переговорний трек, який, зрозуміло, що почався, і те, що депутати почали бігати по місту і вже готуватися до виборів на весну, це теж не просто так.
Угу.
Ну, от, але ми бачимо, що відбувається дуже багато процесів, от, і всередині України, і зовні, і якраз таки китайська зустріч, вона дуже чітко лягає в цю історію. Ну, єдине, що нам до кінця невідомо, це погоджено з Сполученими Штатами, чи це вже така самовільна гра е- офісу. Ну, от, але, скажімо так, ну, виглядає, що вони все-таки знали, можливо, навіть нас попросили, тому що Китай потрібен в пазлі тиску на Росію, щоб вони там забирались з України. От, і ця, ця історія, вона, скажімо так, багато в чому назрівала, просто візит зробили не Сполучені Штати, а ми. Ну, от, і, ну, скажімо так, я, я до кінця не зрозумів цей жарт нашого <laughs> міністра закордонних справ, типу, чому ж закурити, тому що там різні є літературні <laughs> інтерпретації. Ну, от, але, ну, типу, якщо він оцінює як добрий візит, це, це, це дуже добре, тому що Китай для нас важливий як країна, яка дійсно може чинити тиск на Росію.
От, тому е, я, я думаю, е, я думаю, що зараз для нас дуже важливо якраз перші кроки Китаю після цієї зустрічі, бо слова словами, а от якраз важливо цей, важливо побачити реальні дії.
Також чимало оглядачів, отак, власне, як ви кажете, слова словами, а також будуть насправді відбивати підсумок цієї зустрічі дії. Але також ще м, аналітики, експерти кажуть, що треба і звертати увагу на те, з якими почестями зустрічали Дмитра Кулеби. Кулебу. Чи, може, ви, можливо, побачили там якісь деталі, на які слід звернути увагу під час цього візиту?
Ну, ні, я, я на таких деталей не... Це, по-перше, не було надто багато інформації з цього. Тобто ми знаємо, що це Гванчжоу, ми знаємо, що Ван Ї приїхав там зі своїми помічниками, Кулеба записав кілька відео на теж достатньо таких розмитих фонах, одна всередині приміщення, друге там з видом на внутрішній парк. Ну, от, ну, не було там, що в честь нього очищали хмари, чи там, е, я не знаю, якихось там стадо... Ста, стадо качок по-пекінськи готували. Ну, типу, ну, нормальний візит робочий. Типу, я, я не думаю, що це там в цьому якраз є помпезність, ну, от, українського візиту. Для нас важливо швидше не ось ці прийоми, а реальні кроки, щоб вони там їхні ракети не почали, не передавали через Північну Корею, так як сьогодні преса ранкова писала, да? Що передають ракети через Північну Корею. Оце для нас проблема. Е, і передають деталі для цих ракет. Ось це для нас проблема. А то, як приймають, ну, типу, там, пили вони чай там тисячолітньої давнини, чи пили вони свіжий чай. Ну, типу, я думаю, що для України сьогодні важлива не помпезність, а для України важлива цей, реальність того, що вони будуть робити. Ну, зрозуміло, що візитів давно не було, це були і об'єктивні, і суб'єктивні причини, але нам треба вести діалог з Китаєм, не будемо вести ми, буде вести за нас його Росія. А цього точно що допустити не можна.
Угу.
Друге, вони мають велику кількість спроможностей, які вони зараз для нас не реалізують. Тому для цього треба спілкування. Третє, це може бути прохання Штатів, що типу ми бачимо, що пазли повинні скластися ось так. Поїдьте з ними, ви теж поговоріть, щоб це була не тільки наша ініціатива. Це можливий сценарій, я його навіть допускаю. Тому, ну, нормально, нормально, що поїхали. Єдине, що треба знати, що в цих відносинах є свої червоні лінії. Ми західна держава, партнери наші західні, і ми точно не повинні там міняти орієнтацію. Бо, до речі, ті, хто міняли орієнтацію, якраз таки в тому ж уряді, який останній раз літав в Китай, вони потім якраз тікали з країни. Тому є нюанси.
Угу. Але бачите, що дуже цікаво і, напевно, що важливо звернути теж увагу глядачів, що китайська сторона розмовляла з Україною під таким кутом, що Україна є майбутнім членом Європейського Союзу, що на це теж варто зважати. Е, мирні плани.
Ну, я думаю, що це був і меседж України, через це, це ж те, що ми, що ми, власне, привезли туди, розумієте?
Е, Китай цинічний, прагматичний, е, великий гравець на світовій арені. І зрозуміло, що він чекає цинічних, зрозумілих пропозицій. Просто приїхати і сказати, ми тут стоїмо, захищаючи Європу, ці ж меседжі на них не діють. Ну, дивіться, все те, що працює від Польщі до Вашингтона, взагалі не працює, більше того, навіть працює на шкоду е- переговорам з Китаєм. Ну, якщо ви прийдете і скажете, ми тут захищаємо Європу, ми не дозволяємо Росії там дойти до Берліна, ми е- боремося за права людини. Китай скаже, ну де ми, де все це, що ви перечислили? Ми кажемо, дивіться, ми вступимо в Є С.
Ну, так.
Якщо заводик збудуєте тут, це одна вартість і одні технічні стандарти. Але вступаючи країною в Є С, ваш заводик теж вступить. Це вже зовсім інша вартість. І ось так по всьому. І ми кажемо, що дивіться, да, у вас є дружба з Угорщиною, але Угорщина вже в Є С, вже зарегульована. Точно так же ви на рівні можете строїти і в Німеччині, а Україна ще ні. Але збудувавши тут, воно все зайде туди. Друге, Угорщина – це десять мільйонів. Україна, як би там не було, сорок. Це в чотири рази, це чотири Угорщини. Розумієте? Тому для, для них, зрозуміло, знову ж таки, без, без України Угорщина ж нічого не коштує. Там те, що зараз Орбан панікує і бігає, і називає це е, шантажем і маніпуляціями, те, що ми їм сказали чітко і чесно, що вам російської нафти не буде. Ви працюєте проти України, чому вам повинні допомагати? От, і це, і це якраз таки така дуже, дуже серйозна історія. І я думаю, що зараз ми побачимо е, і зміну позиції Угорщини, але зараз навіть не про це. Я думаю, що для Китаю треба пропонувати ось такі комерційні гачечки, які змогли би показати, що ми їм можемо бути цікаві не тільки своїми проблемами. Ми можемо бути їм цікаві як надійний, потужний, класний партнер, ну, от, який може для них приносити дуже багато успішних історій. Це правда.
Колишній радник з питань національної безпеки Джон Болтон раніше говорив про те, що е, план Дональда Трампа полягає в тому, що його насправді немає. Але зараз ми побачили, що Майк Помпео, це колишній держсекретар за часів Дональда Трампа, він е, на шпальтах Wall Street Journal е, оприлюднив план, який нібито санкціонований, можливо, не санкціонований, але він лунає із команди Дональда Трампа. І тепер ми можемо почитати, побачити, які ж реальні пункти щодо мирного врегулювання війни пропонує команда Трампа. І, власне, давайте ми їх обговоримо. Згідно з ними, у команді Трампа пропонують ввести реальні санкції з посилом на те, що ті санкції, які були введені Джо Байденом, вони не діють, вони були надто слабкі. Йдеться також про нарощування оборонної промисловості, про те, щоб Україні надали ленд-ліз аж на п'ятсот мільярдів доларів, а також Потрібно зняти всі обмеження на використання Україною зброї, яка в Україні є і яка, можливо, буде. І, що найважливіше, пропонується, що Україна має негайно вступити в НАТО, щоб усі європейські союзники взяли на себе тягар її захисту. Що ви думаєте про такий план?
Я думаю, перше, що цей план, він передбачає в першу чергу виборчу кампанію в виборчій кампанії Трампа. Це заявка Помпео стати державним секретарем. З віце-президентом визначилися, з кандидатом в президенти визначилися. От давайте зараз визначимося, хто буде державним секретарем. Або керівником розвідки. Він же ж там Еф Бе Ер колись керував, да? Тобто потім був держсекретарем. Ну, тобто нижче, чим ці два, бути не може. Ну, от, але щось цікаве йому точно припало б до душі, бо Помпео, от мене є друзі в Вашингтоні, які от його дуже цікаво описують, вони кажуть, що це людина, яка завжди була відмінником, яка завжди мріяла бути президентом, яка завжди була лідером. Ну от, і це демонстрація того, що він зараз хоче ввійти красиво в кампанію, і він запропонував план, який, ну, давайте чесно, це план, який зчитується з точки зору психологічного, політичного портрету Трампа. Тобто він заліз йому в кору головного мозку і каже, дивись, типу, це успішна історія, ти їм не даєш гроші, ти позичаєш, ти перемагаєш, ти домінуєш з позиції сили. Мистецтво угоди, да, є в Трампа така книжка. От він, він її точно читав. Але питання, чи це план від Трампа? Ні. Помпео не є частиною команди Трампа. Трампісти, вони зараз поки що обходяться без Помпео. Ну от, але він хоче бути їх частиною. Знову ж таки, автономною, дуже там з таких автономних засадах. Ну от, але хоче бути. І він не проти, ну мені так здається зараз зі сторони, бути державним секретарем. Йому це точно зараз цікаво. Е, але, типу, я от не бачу зараз, щоб Трамп озвучив, не бачу можливості, е, щоб Трамп озвучив весь план. А нема сенсу, до, поки не виберуть, бо як би ти його не озвучив, би який він ідеальний не був, або точніше, який би не ідеальний він не був, ти відсікаєш частину аудиторії.
Мгм.
І геополітично, і внутрішньо електорально, тому не бачу. От, ну, Помпео буде заявляти, Борис Джонсон вже заявив, там ще хтось заявить, Меланія Трамп свій план напише. Ну, типу, а от план Трампа ми вже знаємо це. Плюс теж, дивіться, чи треба йому зараз готовий конкретний план? Ні. Ну, з широкими мазками зроблю, що всі будуть щасливі, що люди не будуть вмирати, що буде перемога. З якої сторони, кого? Ну, неважливо, типу, буде перемога. Тим більше його аудиторія йому вірить на слово все. Типу, це у мене сьогодні гарна зустріч була з американською журналісткою. Вона сказала, Трамп – це безфактажний політик.
Ну, от він насипає, типу, все, що говорить, всі такі, ну, супер, емоційно, харизматично, класно. Ну, так, чому? Ну, тому це швидше план Помпео, який він готовий запропонувати Трампу, як людина, яка може займатися ось цими зовнішніми справами. Ну, дуже схоже.
Ну, але тут є важлива ж така історія, те, що ось ці плани, вони можуть осідати в голові Дональда Трампа. І от ви вже згадали той мирний план, який запропонував, який опублікував в таблоїді Daily Mail Борис Джонсон. І там теж, на що я би зараз хотіла звернути увагу, він, звісно, пропонує, щоб Україна також була, ставала членом НАТО. Чи може що бути так, що у республіканців саме ось ця ідея про те, що Україна має стати членом НАТО, стати таким козирем у передвиборчій гонитві?
Ні. Я, я був в Вашингтоні, з багатьма з ними спілкувався, не бачать поки що вони нас в НАТО, і дуже, дуже, дуже вони так негативно до цього всього відносяться. Е, і Помпео, і Джонсон про це говорять, але налаштування, ну, дивіться, вони два відставних політика, які хочуть вернутися.
Мгм.
Але колись, коли вони обидвоє були на посадах, щось вони нам НАТО не пропонували. Розумієте? Тому є різниця між е, такими граючими, живими політиками вне посади і на посаді.
Мгм.
Зрозуміло, що там е, можна зараз говорити більше, ніж ти там можеш це. Чи може бути вступ? Може, і він треба. Наша задача нагнітати і зробити так, щоб вони прийняли. Дуже гарні слова в цьому плані Помпео є, він класно там сказав, знаєте, щоб оборона України стала відповідальністю всіх країн НАТО і Є С. Оце класно, це дуже українське мислення.
Мгм.
Це дуже українське мислення, це те, як ми, ну, знову ж таки, зараз я це кажу в ефірі, але загалом на камеру, ну, українці ми стараємося такого не говорити, ну, особливо там на західну пресу. Але це одне з наших завдань. Розділіть захист нас з вами всіма. Не знаю, як вам, але нам буде легше. Ось така формула. І він її озвучив, ну і супер, хай це буде його ідея, ми, ми її тільки підтримуємо.
Мгм.
Але, типу, тут для них теж є розуміння, що е, да, можливо, їм буде тяжче за нас трошки відповідати і платити три відсотки, але тоді вони будуть знати, що на них не нападуть. І що та війна закінчилась тут. Ну, от, то це, ну, це, це така пропозиція, це така формула. Ну, от, я, я думаю, що план Помпео, він же ж, ну, там теж, якщо його розглядати там між рядків, він же ж теж передбачає окупацію частини території. Він там пише невизнання цієї окупації. Але що потім робити, якщо Путін там завербує мільйон людей і піде ними воювати проти Естонії чи Польщі? Цей план не передбачає. А якщо ми дозволимо йому окупувати ці території, мільйон людей, наших українців, Там завербувати можна буде дуже легко. Ну, це із негативного, і з позитивного, що він реально оцінює економіку Росії, оцінює велич Росії. Він каже, це нуль без палочки. Даже економіка одного зі штатів, штату Техас, більша, ніж вся економіка Росії. Техас крутіше, ніж вся Росія. І він це теж чітко каже. Ну, от, тому багато є реалістичних речей, багато є неприємних речей, ну, але парад мирних планів триває, летять зі всіх сторін.
Ну, схоже, бачите, що цей період перед виборами Сполученими Штатами, він є досить такий сприятливим періодом для того, аби ось ці мирні плани з'являлися, наче гриби після дощу.
Сто відсотків.
Є ще, є ще така заява, вона з'явилася в інфопросторі від, від, від кандидата у віце-президента США Джей Ді Венса. Він назвав Камалу Гарріс і е, Венса, перепрошую.
Венса. Джей Ді Венс. Угу. Так-так.
Він назвав Камалу Гарріс та інших жінок із демократичної партії бездітними леді з котами і жалюгідним життям. Е, ну, досить така криклива заява. Як ви гадаєте, як суспільство буде реагувати на таку заяву? Чи може зіграти ця заява навпаки проти команди Трампа? Адже ми розуміємо, що зараз ось ці передвиборчі гонитви, якщо дивитися на рейтинги, то там плюс-мінус два відсотки. За одними рейтингами Камала Гарріс випереджає Трампа, за іншими, навпаки, Трамп випереджає Камалу Гарріс. Але ми розуміємо, що от в цих виборах дуже важливо витягнути тих виборців, які зазвичай або індиферентні, не ходять на вибори, або вагаються. І ось чи може спрацювати ось ця заява на те, щоб мобілізувалися, наприклад, жінки, бо ми знаємо, що досвід попередніх виборів показує, що саме чорношкірі жінки, жінки-домогосподарки, вони дуже м- м- мало ходять на вибори, і, відповідно, якщо їх зачепити, чи може це спрацювати на руку Камали Гарріс?
Ну, дивіться, там була просто спроба спровокувати, образити і просто пройтись по пресі. Ну, якщо ви...
Але ця заява пролунала, і вона досить така неприємна для жінок.
Ну, ну, дивіться, це питання до Джей Ді Венса і суті цієї технологічної, яку йому їхні політтехнологи і штаб там зараз дав озвучити. Ну, ви знаєте, що йому відповідь, яка прилетіла. Зараз в американському інтернеті шириться, що Джей Ді Венс переспав з диваном. Ну, типу, чесно, тому аналізувати зараз ось такі заяви і відповіді на них, ну, типу, ну, ні здоров'я, ні часу точно на це немає. От, е, там в Твіттері чи в цьому, в Тіктоці несеться там якийсь новий мем про Камілу Харріс. Ну, типу, розумієте, в Штатах кампанія, вона ж не тільки про смисли і це, там дуже багато теж таких чорних, чорнушних речей, які там поливають один одного. Ну, він же це провокував, він же спеціально це хотів. Тільки він думав, що воно довше буде тривати. А тут вийшов на сцену його величність диван і все, вже забули, що він там про про котів, про леді казав і про дітей, зараз понеслось зовсім інше. Там же ж і різні акторки там йому рот закривали і все. Ну, типу, дивіться, його задача буде низова комунікація Трампа. В нього все ок. Е, йому тридцять вісім тридцять дев'ять років, там до сорока. Він вже був сенатором, він став, може стати віце-президентом. Ну, типу, зрозуміло, що він буде згоден, що в такому молодому віці. Він, до речі, буде, по-моєму, другим наймолодшим віце-президентом в історії штатів. Тобто це круто, ну, типу, не, не мати сорока років бути цей. Тобто, того він буде готовий на все. Плюс він вже прийшов по, по протеже і по рекомендації Трампа Джуніора. Ну, от, і це ж теж така історія, ну, типу, на зв'язках. Тому він готовий буде робити будь-які заяви, які Трампу треба, щоб розбудити. Знову ж таки, він був теж, от як мені здається, не проти там окремо взятих груп е, категорій жінок, які не можуть мати дітей, не хочуть мати дітей. Різні ситуації бувають. Це швидше для того, щоб мобілізувати е, класичні традиційні сім'ї, які, типу, з агресією і ненавистю дуже часто можуть ставитися до ліберально налаштованих людей. І ось цих от він вирішив мобілізувати і от послати такий грубий меседж прямо всередину. Ну, тут так, погоджуюсь.
Гаразд, Микола, і наостанок теж хочу почути вашу думку з приводу шансів Камали Гарріс, оскільки вона, по суті, так вірвалася у передвиборчу гонитву. Ми знаємо, що одразу в перший день вона встановила такий собі рекорд з приводу зборів коштів у її фонд на передвиборчу кампанію – вісімдесят один мільйон доларів за один день. Це дійсно рекорд. Ну і ми бачимо вже також, що подружжя Мішель та Барака Обами підтримують Камалу Гарріс. Як ви оцінюєте її шанси у цій передвиборчій гонитві?
М-м- дивіться, ну, явно шанси п'ятдесят на п'ятдесят і дуже високі і виграти, і програти. От, ці три з половиною місяці будуть шалені. Дуже, дуже гарна цитата, яку ви навели про те, що саме подружжя Обам підтримувало, бо в Штатах і особливо в Вашингтоні крутилася ідея, що Обама може висунути свою дружину на з'їзді.
Ми пам'ятаємо це.
І те, і те, і те, що зараз Обама склав зброю і підтримали Харріс, це значить, що єдність прийшла в партію і що буде вже рухатись таким чином, як, е, в принципі, десь задумав Байден, коли вирішив знятися, то через те, що для нього це ж теж можливість залишити частину команди. От, і, бо якщо прийде зовсім інший кандидат, то нікого з тих може і не залишити. Ну, не факт, до речі, що ще й Камала там йому їх залишить, але як мінімум йому приємно буде так думати.
Скажімо так, шанс на її великий. Я бачу, як зараз активізували е, молодь, як активізували Gen Z, як активізували багато різних категорій, які на Трамп, які на Байдена взагалі просто, ну, не реагували від слова ніяк. Ну от, а за другу там півдоби ще до тих вісімдесяти мільйонів впало ще двадцять, тобто сто. вісімдесят відсотків з цих ста мільйонів – це нові люди, які не давали гроші. Ну, тобто перспектива намальовується гарна, плюс це щось свіже.
І
Е, так, і Трамп, знаєте, він Байдена переміг на тих дебатах. І там вже було зрозуміло, що все, гонка закінчена. І оскільки демократи дали іншого конячку, да, яка біжить тепер не, не повільніше, ніж цей, я знаю з моїх внутрішніх джерел, що зараз демократи почнуть атакувати Трампа і республіканську партію. Знімайте ви. Ми свого зняли, а тепер знімайте ви. У мене, до речі, смішна історія. У мене є товариш, який займається дипломатами і дипломатією. А, і він прийшов і каже, є інсайт. Трампа вб'ють, а Байден зніметься з виборів. І я такий, ну, блін, я точно нікому це розповідати не буду.
А коли саме ви почули цей інсайт?
Пі- півроку <laughs> назад. Це було півроку, я, я його прям під сумнів поставив. <laughs> І це. А, а він зустрічався там зі своїми колегами, дипломатами, там, консультантами політичними, там, такого високого міжнародного європейського рівня.
Цікаво.
Я говорю, ну ладно, це. І коли знявся Байден, в мене пазл цей зложився, що якраз, в принципі, сталося те, що він казав. Да, не вбили, але як мінімум замах був, Байден знімався.
Саме.
І от я кажу, так а що далі? Що, що там ваші кажуть, ті, хто тобі то казали? Він каже, що будуть атакувати Трампа, що, типу, ти теж знімайся, типу, кримінальні справи, вік, там ще деякі речі, що, типу, прийшов час. От, це можливо. Можливо, як мінімум заявляти. Але побачимо, чи він захоче знятися, він вже себе бачить як людину, яка виграла. Ну от, а, плюс в Трампа вже ж з'їзд був в Мілуокі, да? Якщо Трамп знімається, то тоді Джей Ді Венс іде як кандидат в президенти. Ну, скажімо так, ще не зрозуміло, хто з них більш антиукраїнський. Ну, от, тому республіканці, ці демократи будуть качати республіканців. До чого це призведе, побачимо, бо поки що е, гонка дуже така messy, да, типу, м- дуже хаотична, дуже брудна, от, вона дуже засмічена. Ну, от, тому буде ще дуже багато різних речей. Вона буде насичена подіями.
Знаєте, ви от навели той аргумент, що, можливо, буде вимога щодо Трампа, аби він знімався з кандидатури своєї, але дуже цікаво буде побачити перші дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, адже, як ми знаємо, Камала Гарріс є юристка за освітою, тож вона його добре поганяє по його справах, тож буде цікаво поспостерігати. Можливо, саме це і стане таким приводом до заклику знімати кандидатуру.
Ну, більше того, вона ще й, крім того, що вона, вона прокурорка, тобто вона якраз е, Та, вона зробила свій імідж, якраз будучи прокурором Каліфорнії.
Генпрокурор.
А, поки що Трамп відмовляється йти з нею на дебати по одній простій причині. Він каже, тебе ніхто не висував, чому я буду з тобою планувати? Е, ставить під сумнів її політичний рівень рейтинг. Друге, він ставить під сумнів її. Ну, от для нього це важливо, бо, наприклад, якщо на з'їзді в демократів оберуть там умовну Мішель Обаму, да?
Мгм.
І що він тоді, як дурак з чемоданом без ручки стоїть, а в нього тут дебати з Камалою Харріс. Ну, от, тому він каже, ну, хай тебе назначать твої, і будемо тоді говорити. От, але Трамп на дебатах, я думаю, йому все рівно з ким, з ким говорити, з ким конкурувати. Тобто він машина, він іде по своєму меседжбоксу, йому взагалі це. Він дивиться на суфлер і читає те, розуміючи, що потім воно наріжеться і донесеться кожному в окремо в голову. Тому не, не думаю, що для нього це якась критична історія. Тим більше Камала Харріс, в неї гарний виступ, в неї є гарні виступи, але дуже часто вона звужує їх, примітивізує. Ну, тому подивимося. Ну, як мінімум, перевага віку і свіжості буде на її стороні, це однозначно. Сильний Байден і сильний Трамп були можливі тільки за умови Байдена і Трампа. А от як зараз буде виглядати Трамп без Байдена проти жінки, яка дуже суперсучасна і дуже потужна, ну, побачимо, насправді цікава баталія.
Микола, я вам дуже вдячна за цікаву розмову.
Дякую вам. Дякую.
Вдячна нашим глядачам за увагу до цього інтерв'ю. Підписуйтесь на YouTube канал Миколи Давидюка, там завжди багато цікавої інформації, так само, як і на YouTube каналі Прямого. Ставте нам вподобайки, поширюйте це відео, нам буде дуже приємно. Бережіть один одного, підтримуйте один одного, підтримуйте наші Збройні Сили України. Слава Україні! Слава кожному нашому захиснику!
Героям слава! До зустрічі!